Чи ти знаєш, що це значить вільно дихати? Якщо знаєш, кожним подихом радій. Це коли лягаєш спати з вдячністю, це коли ти вільний і живий. Це коли тобі співати хочеться, навіть якщо десь у тілі біль, коли твоє серце не тривожиться, коли тобі є куди прийти. Не стискають зовнішні обставини, не лягають тяжким тягарем. Страх не підступає і не ховається в тому, що ти чуєш день за днем. Коли маєш право вільно вірити, говорити, рішення приймати, коли тобі є де приклонитися і спокійно ти лягаєш спать, коли за коханих не тривожишся, коли мрії все ще живуть, коли тим, що маєш, задоволений і спогади у серці не печуть, коли любиш більше, аніж сердишся, коли можеш вільно відпустить, не будуєш плани, як помститися, і потреб не маєш це робить. Гляну так на список цей і думаю, а чи це можливо на землі? І на серце теплим, тихим спогадом Господа потішення прийшли.